Сьогодні у комунальному підприємстві «Чернігівводоканал» та в квартирі його директора Сергія Малявка пройшли обшуки. Їх проводило Державне бюро розслідувань. Інформацію Суспільному підтвердила прес-секретар теруправління Д Б Р у місті Києві Наталія Мелень. За її словами, обшуки тривають у рамках кримінального провадження, яке відкрили за статтею «Зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки». Наразі тривають слідчі дії і жодних подробиць у справі Держбюро розголошувати не можуть. Директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко сказав, що під час обшуків у нього вдома силовики нічого, що могло б стосуватися справи, не виявили.
Вдома були обшуки. От, в рамках справи, по якій була виписана постанова і рішення суду, вдома нічого не знайшли. Зараз на підприємстві деякий перелік документів, які стосуються е, безпосередньо деяких контрагентів, з якими ми співпрацювали. От зараз проводиться вилучення цих документів, тобто угоди, е, накладні і так далі. Вони стосуються закупівлі там безпосередньо асфальту, щебеню, будівельних матеріалів тощо. От зараз процес обшуку вже на фінальному етапі. Все. Впевнений, що на підприємстві ка пе «Чернігівводоканал» нічого цікавого для правоохоронних органів не буде.
Максимальне покарання, передбачене статтею, за якою відкрили кримінальне провадження, шість років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом до понад мільйона гривень. Нагадаємо, двадцять восьмого жовтня у Чернігові Ес Бе У провела понад двадцять обшуків в управлінні капітального будівництва міськради та низці фірм-підрядників. Обшуки проводили в рамках розслідування кримінального провадження за статтею «Привласнення та розтрата майна в особливо великих розмірах». Посадовцям управління капітального будівництва та підрядникам інкримінували завищення вартості будівельних матеріалів і робіт під час проведення ремонтів та будівництва об'єктів соціальної інфраструктури в Чернігові. Міський голова Владислав Атрошенко тоді назвав проведення обшуків привітом з Києва та заявив про політичний тиск, пов'язаний із майбутніми виборами за двісті шостим округом та його критикою дій уряду.